Рік новий йде новим кроком. Всіх вітаєм з Новим роком. Здоров'я міцного, щастя багато, чистої води з криниці, в полі ярої пшениці, хліба солі на столі і погоди на душі.
Тут і діти, і дорослі, всі вони такі хороші, і красиві, милі, щирі, і веселі, і жартівливі. Мабуть, хочете співати, танцювати, в ігри грати? Хочемо.
Хочемо, хочемо.
Хай ялинка вся засяє, вас привітно зустрічає. Можна вже тепер сказати: здравствуй, новорічне свято. Сяй, ялиночко, ясніш, і на нас усе дивись, як ми будем танцювати, ще й співати, ігри грати.
Все це добре і чудово, тільки от ялиночка ще й досі не засвітила своїх вогників.
А хто її засвітить?
Як хто? Дід Мороз, звичайно.
А де ж він? Свято вже почалося, його ще й досі немає.
То, мабуть, треба сказати чарівні слова. Ану, скажи швидше.
Як там? Дід Мороз, прийди, не пам'ятаю.
Я так і знала, коли щось треба зробити чарівне, ти обов'язково щось загубиш чи забудеш. Як тепер бути?
Дівчата, що трапилось?
У нас виникла проблема, треба сказати чарівні слова, щоб до нас завітав на свято Дід Мороз, а ми забули чарівні слова.
І все? Я думав, щось серйозне трапилося. А тут, а тут чарівні слова. Зараз я допоможу. Діти. Е, а скажіть, будь ласка, хто знає чарівні слова?
Діду Морозу, Морозу, прийди до нас.
Будь ласка, да? Ну, кажіть.
Давайте всі разом. Діде Морозе!
Діду Морозе! Діду Морозе!
Дід Мороз! Дід Мороз!
Дід Мороз! Дід Мороз!
Де ви? Ми на вас давно чекаємо. Що? Що ви кажете? Снігуронька? Де? Що? Коли? Вас викрали? І що нам робити? Розгадати загадки? Ну добре. А зараз, діти, будемо розгадувати загадки, щоб визволити з полону Діда, Діда Мороза і Снігурку.
Кіт.
Кіт!
Хвіст крючком, а ніс п'ятачком.
Порося.
Порося!
Хто співає на паркані у червоному жупані й чобітку?
Кукурі!
Півень.
Е, шипить гелгоче, щипнути мене хоче.
Гуска! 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 Гуса!
Добре. У воді купалася, сухою зосталася.
Жовтенькі клубочки ходять біля мами квочки.
Пічатка.
Що ж це ви тут зібралися? Та ти поглянь, усмішки у них на обличчях. Святкувати захотіли. Не допущу, не дозволю. Не буде ніякого свята. Ні Діда Мороза, ні Снігуроньки.
Буде.
Не буде. Я
Буде.
Не буде.
оголошую набір у своє розбійницьке військо. Служи мій розбійнику, зачитай умови.
У розбійницьке військо може вступити той, хто вчиться тільки на відмінно. Ой-ой, помилочка, тільки на двійки. Ні з ким не товаришує, великий підлабузник, не слухає батьків і вчителів, неактивний, недисциплінований, сидить у залі.
Ну що, чули? Хто йде до нас? Давайте сміливіше, сміливіше. Ми нікому нічого поганого не зробимо.
Ой, і...
Всіх радо приймемо.
Ой, іде, іде.
Хто там ще йде? Снігурочки. Ти хто така?
Я?
Чому сюди прийшла? Подумаєш, красуня. Ой, бачили б ви мене в молодості.
Я, Снігуронька, вирішила завітати до цих милих дітей на новорічне свято. Але що ж я бачу? Замість Діда Мороза ви тут господарюєте. Але ж бачу, ви, розбійнику і бабуся Яга, нема такими злими, як ви вдаєтесь.
Ха, розчулила.
Знайшла друзів.
Зараз заплачу.
Друзі мої!
Ми тобі не друзі. Що? Що ти робиш?
Ноги не слухаються.
Ой, що ж це за музика така? Ноги підгинаються.
Так. Хочете танцювати?
До танцю просяться. Хто йде з нами танцювати? Я. Ну ходімо, всі ходімо. Давай, давайте, давайте, давайте всі. Беріться за ручки. Всі беремося за ручки.
За ручки.
Ви ж не боїтеся бабусю Ягусю?
І розбійника.
Ой, ой, як весело з вами!
А як хочете танцювати?
Ходи з нами танцювати. Боїшся бабу Ягу? Та я добра. За ручку беріться. Танцюємо! Хто знає цей танець?
Я!
Взялися за ручки. Ой, болять мене мої кісточки. Але ноги взагалі не слухаються. Танцювати хочуть. Ой, молодці, ой, як всі гарно танцюють. Ой, молодці! Ой, молодці, як ви мене розвеселили! А зараз можете сідати на свої місця. Хто зробить серпантинчик, вішає його на ялиночку. Так, вішай на ялиночку. Так, а ти будеш бачити.
Розкриємо, бабуню, розкриємо.
А ви знаєте, дітки, що злі сили не хочуть, щоб у вас було свято. Цю новорічну ніч вони не допустять до вас Діда Мороза.
Не прийде Дід Мороз до вас, то вихід є. Якщо ми всі разом весело танцюємо, Дід Мороз обов'язково прийде на нас і злі чари зникнуть.
Ну що, діти, затанцюємо, звільнимо нашого Діда Мороза.
Запрошуємо всіх до танцю.
Хто знає цю пісеньку? Співаємо. Зайчик з нею ліс, росла собі ялинка, зайчик з нею ліс. Снігу
Аго, студія! Добрий день, любі хлопчики і дівчатка. А сьогодні у вас свято, а на мене злі сили наслали чари, подарунки відібрали, снігуроньку украли, але вона скорше прийшла, а ваші пісні і танці мене розбудили, і злі чари пропали. Ви вже сьогодні гуляли, танцювали, співали, віршики розповідали. Ну, я трішки з дороги стомлений, то я присяду, бо я вже хочу гратися. А ну, дозвольте, я пройду.
Сідайте, Діду Морозе, сюди.
А ця капусна кричала на вас.
Та ні, я добра.
Ми чесні були, дідусю.
Вже добре.
Я вже добра.
Точно, а цей розбійник не стріляв? Ні, бо зараз я йому.
Я чесний дідусю. Я чесний дідусю.
А пригадую, як я був маленький, то мій ще Дід Мороз, що передав мені все, теж любив гратися. А любив поїсти. Ви любите їсти солодке? І знаєте всілякі страви? Ну, то я зараз буду називати страви або предмети, які можна їсти, і які не можна їсти. Коли почуєте страву чи предмет, який можна їсти, всі дружно кажете «Гам!» Добре? А чого наш зайчик такий серйозний? Певне, розбійник налякав. Чи ні?
Я чесний був
Добре, зараз буду розбиратися. Ну, добре. Апельсин. Гам треба казати. Телефон. Як ні? Та ви ж цими телефонами кожен день лягаєте спати. Ну добре, мандарин. Квасоля. Асфальт. Ну, буває, буває. Добре, поїхали далі. Що? Я маленьке зайченятко. Ну, біленький ти точно. Правильно. А мені каже, а я ще не артист. Ну, а це тобі наше.
Я знаю.
Точно. О, та ви з далекого краю якогось східного. Ну, добре, а ну, почую вас.
Новий рік іде до нас, зорі по небе розсіває срібний диск. З Новим роком, з Новим роком, хай на крилах лине час, хай не буде з кожним роком більше радості.
Молодець, похлопаємо. Прекрасно. Ти сам теж, певне, вчив вірш.
Я знаю, я знаю, я знаю.
Молодець. Ну, дамі треба. О, а ну так, щоб тебе всі побачили. Дід Мороз тебе візьме трошки вище, тому що у тебе красивий голос. Ну, прошу.
Ми казкові зірки на землю поспішали, і у танці сніжинкам весело кружляли. Тепер ми всі спустилися в дитячий наш садок, і ось на ялинки ми проводимо танок.
Куди нам? А як?
Новорічну ніч чарівну відбуваються дива. Під ялинкою сьогодні добра казка ожива. Тут немає місця сваркам, а дзвенить веселий сміх. В нашому залі нині свято, Новий рік для нас усіх.
Молодець, чути.
Новорічне свято в лісі згуртували звірів коло, прикрашають все навколо. Зайчик вішає морквину, а синичка горобину, вовк ліхтарики приніс. Кольорами грає ліс, білки вішають для всіх, позолочені горіхи, а лисиця мітівниця тільки ходить та гордиться. Чарівна яка ялинка, наче чарівна картинка. Святкувати нам вже час, з Новим роком, друзі, вас!
А як новорічного балу?
Добрий день, шановні гості, наступає новий рік, і йому м'якеньку постіль застеляє білий сніг. Нас чекає гарний зал, наш святковий карнавал. Казки подих тут панує, диво всім нам подарує. Ой, Боже. Сніг іде веселий день, ми Пісень на ялинці хто приклад, лісова красуня в нас. Дід Мороз на свято йде і снігуроньку веде.
Молодець. Браво.
Тишком, нишком всі сніжинки посідають на поріг. І засяє в нас ялинка, прийде свято Новий рік. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, що були щасливі разом ти і я, що були щасливі разом ти і я.
Молодець, прекрасно. А ну, де що
Принесла до нас зима, дідуся Мороза зустрічати вже пора. Ми прикрасили ялинку, ждемо чарівну торбинку, бо багато подарунків вміщує вона. Бородатий Дід Мороз відкриє свій мішок. Іграшок багато, ще й виблискує сніжок. Принесе достаток хату, щастя, радості багато і здоров'я людям долю легку, як пушок.
Дякуємо, молодець.
За вікном летять сніжинки на дерева і будинки, на мости і ліхтарі, на дороги і двори. Все довкола біле-біле, снігопад дарує біле. І пухнастим покривалом тепло ніжно укриває. Вибігли у двір малята. Сніжки з друзями пограти. І маленькі добрі діти свіжому снігу доріжки. На веселому танку всі кружляють на ганку.
Тож, вже все, у нас гендерна політика.
Зимонько, снігуронько, наша білогрудочко, не верти хвостом, а труси тихесенько, рівненько, гладесенько, свіженьким сніжком ми повибігаємо, снігу накачаємо, бабу здоровенною, уночі страшенною, зліпимо гуртом, зробим очі чорні, рот і ніс червоні, буде як мара. Новий рік, новий рік, вже ступає на поріг. Новий рік, новий рік, ти з яких прийшов до нас поріг? Розкажи нам, що ти бачиш, що у пам'яті зберіг.
Дякую.
Будемо танцювати з Новим роком
Обов'язково зайду ще до пінгвінів.
Бо сьогодні гарне свято, а
Молодець, дякуємо.
Вже старенький.
Не боятися розбійника, не треба боятися. Віршик, пісеньку.
Весело вулиці, вбрані чарівні. Тільки живі
Молодець.
Стане в коло, потанцює, поспіває, адже перше як ніколи, сам Новий рік зустрічає.
Дуже раді темно сірі і на радісна новина, і на славу Україні, каже всім всім року, каже день нового року.
Дякую.
Честно, ты герой, ты возьми меня с собой. Мы сначала мир спасем и танцуем, и поем.
Молодець. Добре. Добре, це молодий, молодий вовчик більше навчиться. Правда? То не страшно. Але від дідуся. Бачите? Треба, добре, добре. Ну. О. А як нас звати? Давай, розбійнику, добре. Саша. Даринка, так? Ну, тримай і, і, і Снігуронька. Подаруночок. Бери в ручку. Добре, добре. То я Діда Мороза. Снігуроньки. Молодець.
Хто ще не розповідав віршика Діду Морозу?
Так, хто? Тому що
Розумні, гарні, веселі. Я вже почала шкодувати за всі злі вчинки, які я робила. Я вже буду доброю. Ви мені вірите?
Так.
пробачите бабу Ягу.
Так.
Ой, дякую, які ви добрі.
Ну, насваріться на неї всі пальцем, кажіть їй, но-но, другий раз. Щоб була добріша.
Я вже не буду.
Дітки, а я тут зрозумів, що я такий поганий. Я вирішив з вами провести дуже цікаву гру.
Яку?
Хочете пограти?
Так.
Жимайте, жмакайте, щоб була сніжиночка. Скоро, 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 скоро. Сильно, сильно, щоб кулька вийшла.
Так, так, сильніше.
Молодці.
І кидаємо в... Ох, який молодець.
Кидайте, кидайте,
Кидайте, кидайте, кидайте.
Я менше вибачте.
Бий, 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 бий. Другий. І ще.
Ще, ще, бери сніжинку.
А кого попаде?
Знову бери. Снігуронька мені допоможе. Роздаємо сніжки.
Коробочку кидай, туди, кидай, туди. Коробочка, бачиш там коробочку?
Сміливіше, дітки.
Я бачу, ви дуже гарно вціляєтеся всі кошики. Діточки, а давайте зараз не в кошики будемо кидати, а кожен кине свою маму чи бабусю. Давайте, беріть. Беріть і кидайте в своїх батьків.
Так, ну добре, добре. А ну встали всі сюди, дітки, встаньте всі сюди. Вставайте всі сюди. Вставайте всі сюди. Що казала баба Ягуся, що буде добра і нічого лихого не буде робити. Що ви зараз ходили? Ви що, ви її послухали? Дотримала вона свого слова? Не дотримала. А ви пішли в неї на поводу. Ой, на другий рік майже до вас не завітає. Ну, а нам час, напевне, прощатися.
Тож прийміть ви на прощання наші кращі побажання. Не баріться в роботі, залишати все на потім. Ми вас всі із святом вітаємо, щастя й радості бажаємо. А прощатись нам вже час, далі нам рушати час. Дорогі батьки, мами, тати, діти, щиро вітаємо вас з наступаючим новим роком. Бажаємо щастя, здоров'я і всього найкращого в цьому році.
З Новим роком, з новим щастям! Ну, а ви танцюєте, тому що є новорічний крок хоровод.
Заведете хоровод?
От бабуся зараз хай спокутує.
Давайте, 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 давайте. Давайте беремо за ручки. Всі, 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 всі. Всі, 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 давайте, давайте. Давайте, пішли, пішли. Все, діточки, йдемо ми, нас другі діти чекають.
До побачення. Веду я бабусю далі. Може, чемно буде.
До побачення!
До побачення.
До зустрічі в наступному році!
Зустрічі, дітки.
Що, а?
До побачення!
Давайте зробимо всі фотографії, всі діти вставайте.